двадцять шоста міжнародна конференція з нерухомості у Львові. Безперечно, найбільший, найцікавіший захід на ринку нерухомості, який організувала Асоціація фахівців з нерухомості України. Найкращі спікери, найкращі учасники, практика, досвід – це все, що можна побачити і почути на нашому заході.
Ця конференція надзвичайно важлива. Головною темою ми обрали адаптація в умовах війни. І саме адаптація – це адаптація ринку нерухомості, але в першу чергу адаптація нас як професіоналів, це щоб ми могли бути найбільш ефективними, найбільш корисними в цей складний для країни час. Конференція – це та платформа, на якій ми будуємо своє майбутнє.
Дуже рада вас зустрічати на двадцять шостій конференції АФНУ у місті Львів. Гарне місто, гарне відчуття, дуже велика потужність цієї події.
Вітаю всіх учасників двадцять шостої міжнародної конференції Асоціації фахівців з нерухомості України. Гостинний Львів приймає цю конференцію вже в третій раз. В такі нелегкі дні, коли вся Україна потерпає від ворога, ми знайшли можливість зібратися.
Наша задача була напрацювати найбільш результативні якісь методи, поділитися друг з другом досвідом, щоб наша допомога волонтерська, а ріелторська спільнота одна з самих активних е, волонтерських спільнот, була більш результативною, більш дієвою. І знову наш рідний ринок нерухомості розквів і демонстрував величезні темпи росту.
Дуже радий всіх вітати на двадцять шостій конференції Асоціації фахівців нерухомості України. Ми, як компанія O L X, є партнерами цього заходу, і ми раді з того, що є можливість зустрітися вживу. І, мабуть, цього року ми започаткуємо нову традицію, можливо, якогось нового формату, більш тісної взаємодії один з одним. Це те, що об'єднує українців і дозволяє нам перемагати.
Я, Міла Курбатова, та уся команда Дімрія радо вітаємо вас на двадцять шостій міжнародній конференції, яка організована Асоціацією фахівців з нерухомості України. Це вже довготривале наше партнерство, довготривала дружба, і ці заходи особливо актуальні в поточний час, тому що зараз важливо робити все для підтримки України та для наближення перемоги.
Дуже приємно вітати колег зі всієї України. Сьогодні майже триста учасників відірвались від своїх справ в наші тяжкі часи для того, щоб зустрітись, вирішити питання, як ми можемо допомагати як і внутрішнім переселенцям, так і людям, які мають бажання купити, продати, вирішити свої питання з нерухомістю. Приємно бачити колег, зі всіма зустрічаємося зі сльозами на очах. Вітаємо вас у Львові.
Чекаємо в наступному році в Харкові на нашій наступній двадцять сьомій міжнародній конференції з нерухомості.